Виявляється, не так. Я був дуже сильно здивований, коли вони в Україні працюють на сьогоднішній день. Дивіться, мені скинув один із підписників, що вони зараз намагаються залучати клієнтів за допомогою різних там телеграм-каналів, за допомогою різних інстаграмів. І стандартна штука, така як була колись. Тобто, що вони роблять? Вони пишуть такі от оголошення, що ми там заплатимо там, е, заробітна плата від, від тисячі доларів. Після того вони зробили академію DoubleCase, тобто стандартна схема, тому що цей підписник мені якби розповів, що він прийшов на кілька безкоштовних уроків, присобачили тут цього Анатоліча, що типу от вони там такі класні, що вони визнана найкращою компанією в галузі освіти і практичної підготовки професійних трейдерів. Звідки ця от на, нагорода? Я просто без поняття. Але стандартна схема, ідентична, які, яка вона була от колись. Тобто